Сьогодні ми поговоримо про трагічне вбивство репера Julio Foolio. Повідомляється, що репера Julio Foolio було вбито у віці 26 років. Трепера із Джексонвілля застрелили, коли він святкував свій день народження в місті Тампа, штат Флорида. Продовжуй дивитися це відео, щоб дізнатися більше про його трагічну долю. RIP Julio Foolio. З вами міністр Флексу, ви на каналі TRAP_UA. Let's get it, let's go!
Even though your rat ass told on me. She made mistakes, but I know Buban to get that low from me. To swim at the pool. Big baby got caught in the morning on the bus, was going to school. I was 15 when I got shot with that glizzy. Or somebody call a vet, my dog. Ain't what the shit's about. Doing fraud, just got her out. Got the drop, we staking out. If you know the shit good, pull up, roll niggas in wood. Transmission, I stay in the hood. Make niggas cry. Voodoo on me, think I see red. Demons and voices get out of my head. I know niggas want me dead.
За даними News4Jax, репера із Джексонвілля, який народився під ім'ям Чарльз Джон, застрелили в Тампі, штат Флорида, рано вранці в неділю 23 червня. На момент смерті він святкував свій 26-й день народження, який, як зазначає телеканал, відзначав у п'ятницю на Airbnb. Через велику кількість відвідувачів поліція припинила урочистості, і група переїхала до сусіднього готелю Holiday Inn, де на нього влаштували засідку його опи. Поліція Тампи підтвердила Комплекс, що вони відповіли на виклик 911 щодо стрілянини в готелі у 4:40 ранку. Прибувши на місце, поліцейські помітили, що на парковці два автомобілі, по яких стріляли. Одну особу було визнано мертвою, ще троє людей перебувають у лікарні з травмами. Жертвою цієї стрілянини був репер Julio Foolio. Представники правоохоронних органів також повідомили Комплекс, що вони активно розшукують причини стрілянини та працюють над встановленням причетних осіб. Репер Julio Foolio привернув увагу такими треками, як Dirty Stick за участю Soulja K у 2017 році, коли він ще був підлітком.
Preaching on me, and I'm on the block. 250 clips in the top, 150 clip in the Glock.
Наступного року Foolio випустив свій альбом Six Thousand, який створений на продакшн Зайтовена із синглом Crooks,
All black T-top, see my first 100 G's. I don't need designer, cause none of that shit ain't making me.
який продемонстрував його жорсткий flow, який він пізніше вдосконалив на треку Ruff Ryder 2019 року.
Rough Rider. Yeah.
Також багато хто називає репера Julio Foolio демоном із Джексонвілля. Однак Foolio привернув національну увагу через свою публічну ворожнечу із Yungeen Ace у 2021 році, під час якої були випущені такі діси, як Beatbox Remix і When I See You.
In the ground. Five. Curtis felt them rounds. Curtis. Corbin Acting out lost. You pick up a stick and I made you drop a disc. Blue telling in that jam. Case so many benefits.
Ці треки принесли йому значну популярність, але й критику. Foolio часто читав реп про вбивство своїх друзів і проблеми з психічним здоров'ям, що виникали внаслідок цього, включно з депресією, з якою, за його словами, він впорався, приймаючи перкосети. Віримо. Цитата: "Фени запитують мене, чому я весь час папаю перки, і це не тому, що я хочу відчувати кайф, це тому, що я не хочу відчувати лайно, через яке я пройшов", сказав Foolio Еріку Велсу з Complex у 2021 році. У той час він також згадав про створення музики в якості терапії, це й надихнуло його на створення треків. Цитата: "Я люблю музику, тому що я іноді чую біт і відчуваю, що він говорить зі мною". Хоча Foolio зазвичай займався фрістайлом, він багато писав під час перебування в окружній в'язниці. "Вони скасували мою заставу, тому я написав стільки репів, і це були одні з моїх найкращих репів, тому що я переживав справжнє лайно", сказав він Complex. "Я реп-виконавець, мені подобається писати про все, що спадає мені на думку". Згідно з повідомленням в інтернеті, Foolio був причетний до кількох несмертельних перестрілок у минулому, включаючи інцидент у жовтні минулого року, коли він був госпіталізований після того, як повідомляється, був поранений у ногу. В той же день репер Yungeen Ace випустив новий трек Do It, коли стало відомо про вбивство його опа Julio Foolio, реп про те, як його противника застрелили.
It was like we playing mad. Come here. Mad as fuck through the Drake away, got a bite on this bitch.
Yungeen Ace випустив нову пісню під назвою Do It, у якій він відверто розповідає про те, як розстрілює своїх опів і хейтерів. Випуск пісні відбувся всього за кілька годин після того, як його справжнього опа Julio Foolio застрелено на парковці готелю Тампи. Хоча Yungeen Ace не згадує Foolio по імені, відео, опубліковане вище, зображує людей у масках, які стріляють в іншу людину на стоянці біля мотелю. Ейс і Foolio вже давно втягнуті в жорстоку ворожнечу, яка загострилася у 2017 році, коли двоюрідного брата Foolio застрелили. Людину Ейса звинуватили у вбивстві, і у 2018 році Ейс став мішенню у відповідь, в результаті якої загинув його брат і ще двоє. Foolio відсвяткував стрілянину різними постами в соціальних мережах. У березні 2021 року Ейс випустив трек «Who I Smoke»,
They spit one in the head, ain't got the cock back. No, I'm smoking gin and one thing, they just can't get them back. And it's splat back to back.
у якій він назвав імена вбитих homies Foolio. Foolio відповів через місяць дістреком When I See You, у якій репер висміював Ейса та трьох людей, які загинули під час drive-by перестрілки.
Pick up a stick and I made you drop a disc. Blue telling in that jam. Case so many benefits.
Що ви думаєте про Julio Foolio, Yungeen Ace та вбивчий американський реп, пишіть в коментарях.